Це відео створено за допомогою Notebook L M та A I-акторів, які аналізували дані з різних джерел в інтернеті. n eight n – це платформа автоматизації робочих процесів із відкритим кодом, яка дозволяє візуально будувати автоматизації на основі вузлів drag and drop. Тут можна створювати складні сценарії майже без кодування, використовуючи понад чотириста готових інтеграцій із популярними сервісами. n eight n працює як у хмарі, так і локально, забезпечуючи гнучкість і здатність масштабуватися до двохсот двадцяти виконань workflow за секунду на одному екземплярі. Claude – це сучасна розмовна A I-модель від Anthropic, яку можна підключити через RESTful A P I. Вона представлена кількома версіями: Haiku, Sonnet, Opus, оптимізованими для різних завдань, підтримує великі обсяги контексту, може працювати з текстом і зображеннями, а також зберігати логіку розмови. Claude фактично стає мозком A I-агента, приймаючи рішення і генеруючи відповіді. Поєднання n eight n і Claude – це ідеальна комбінація. n eight n дає простий інтерфейс для швидкого створення автоматизацій, а Claude – потужний двигун мислення. Разом вони дозволяють створювати складних A I-агентів, які не просто генерують текст, а й автоматизують комплексні процеси, об'єднуючи можливості Claude з іншими сервісами. A I-агент складається з чотирьох ключових компонентів. Сенсори збирають інформацію із зовнішнього світу. У n eight n це тригерні вузли. Наприклад, Chat Trigger для повідомлень, Webhook Trigger для інтеграцій чи Scheduled Trigger для регулярних завдань. Механізм міркування приймає рішення на основі отриманих даних. У n eight n цю роль виконує велика мовна модель, наприклад, Claude, яку можна підключити через вузол Anthropic Chat Model або H T T P Request. Пам'ять зберігає попередню інформацію для підтримки контексту. n eight n пропонує Simple Memory, Window Buffer Memory або інтеграції з базами даних Airtable для довготривалої пам'яті. Виконавчі механізми здійснюють дії у зовнішньому середовищі. Це можуть бути вузли для A P I викликів, H T T P Request, надсилання листів, Gmail, сповіщень у Slack тощо. Завдяки функції «вузли як інструменти» A I-модель може напряму використовувати стандартні вузли n eight n для виконання конкретних завдань.
Існує два основних способи підключення Claude до n eight n. Вбудований вузол Anthropic Chat Model – найпростіший і найзручніший варіант. Він дозволяє напряму використовувати моделі Claude у Workflow, самостійно керує деталями A P I та пам'яттю розмови, підтримує L L M-агентів та інтегрується через LangChain. Вузол H T T P Request. Якщо вбудованого вузла немає або потрібна повна гнучкість, можна налаштувати запит вручну, вказавши заголовки там X A P I Key, Anthropic Version та тіло у форматі JSON з параметрами model, max tokens, messages тощо. Це більш технічний шлях, але він не потребує кодування і дає максимальний контроль. Для безпеки A P I ключів Claude у n eight n важливо дотримуватися таких правил. Зберігайте ключі у системі Credentials n eight n, не вписуйте їх напряму у вузли. Облікові дані типу Anthropic A P I шифруються і не потрапляють у логи чи експорт workflow. Тримайте ключ у секреті, не розголошуйте його третім особам. Для production версій використовуйте змінні середовища. Регулярно змінюйте ключі, це підвищує захист. Відстежуйте використання A P I ключа, щоб помітити підозрілу активність або несанкціонований доступ. Claude A P I не зберігає контекст розмови автоматично. Кожен запит незалежний. Щоб агент пам'ятав попередні взаємодії, потрібно самостійно формувати масив messages із усією історією діалогу. У n eight n це вирішується так. Додавайте до кожного запиту всю історію розмови і від користувача, і від моделі. Використовуйте спеціальні вузли пам'яті, як от Simple Memory або Window Buffer Memory, або зовнішні бази для постійної пам'яті. Використовуйте LangChain Agent ноду, яка може автоматично керувати пам'яттю розмов для Claude. Такий підхід дозволяє агенту не втрачати контекст і діяти послідовно. Prompt Engineering – це мистецтво створення та вдосконалення текстових інструкцій для L L M, таких як Claude, щоб отримати потрібну поведінку чи результат. У випадку n eight n Prompt Engineering це фактично спосіб програмування у середовищі без коду. Важливі принципи: чіткість і простота. Чим ясніша інструкція, тим точніша відповідь. Давайте приклади. Кілька зразків бажаної відповіді допомагають моделі краще зрозуміти завдання. Ланцюг думок. Chain of thought. Заохочуйте модель мислити покроково. Це підвищує якість відповідей. Використовуйте X M L-теги для структурування промптів. Моделі легше орієнтуватися у складних інструкціях. Системні промпти. Одразу задавайте ролі, тон, обмеження, щоб визначити стиль і мету агента.
Завдяки ефективному промпт-інжинірингу можна керувати логікою Claude і створювати надійних A I-агентів без жодного рядка коду. В n eight n можна будувати A I-агентів за різними архітектурними патернами. Ланцюгові запити. Chained Requests. Найпростіший варіант, де кожен вузол передає результат наступному. Підходить для багатоступеневої обробки даних чи генерації контенту. Одиничний агент Single Agent. Один агент зберігає контекст і приймає рішення протягом усього процесу, використовуючи пам'ять і інтегровані інструменти. Ідеально для чат-ботів чи персональних асистентів. Багатоагентна система з привратником Multi-Agent Gatekeeper. Один привратник розподіляє завдання між спеціалізованими агентами. Така архітектура потрібна для складних задач, де потрібні різні експертизи. Команди багатоагентних систем Collaborative Teams. Кілька агентів разом працюють над складними завданнями, обмінюючись інформацією і приймаючи колективні рішення. Це підходить для творчих або дослідницьких сценаріїв, наприклад, розробки маркетингових стратегій. Два реальні приклади використання n eight n і Claude для бізнесу. Автоматизація відповідей на електронну пошту. Тригер відслідковує нові листи, наприклад, через Gmail. n eight n передає текст листа до Claude з інструкцією створити ввічливу професійну відповідь, коротко підсумувати питання і дати потрібну інформацію. Claude генерує чернетку відповіді. n eight n може або автоматично надіслати її клієнту, або спочатку відправити менеджеру на перевірку. Результат – значна економія часу на рутинних листах і підвищення ефективності роботи. A I-асистент або чат-бот для відповідей у Slack, Telegram. Тригер реагує на нові повідомлення у Slack чи Telegram. Текст запиту передається Claude разом із системними інструкціями. Наприклад, відповідай по суті, ввічливо, надавай інформацію про продукти. Claude генерує відповідь, яку n eight n відправляє назад користувачу. Такий бот може не лише відповідати на питання, а й інтегруватися з іншими системами, наприклад, шукати дані у базі знань, що значно покращує користувацький досвід і автоматизує підтримку. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному випуску.